Національна паралімпійська збірна України з велоспорту у складі двох спортсменів виступила на чемпіонаті світу з паравелоспорту у Бельгії разом з представниками 49 країн світу. Нашу країну представляли Єгор Дементьєв та Аліса Колпакчи, які гідно виступили на престижних міжнародних змаганнях. Так, п'ятиразовий паралімпійський чемпіон Єгор Дементьєв виборов срібло світової першості в індивідуальній шосейній гонці. Всеукраїнські змагання з регбі на кріслах колісних відбулися у Києві. Для новачків це перший досвід, а для досвідчених спортсменів нагода зустріти давніх суперників і перевірити власну витривалість. Спортивна подія зібрала ветеранів та ветеранок з різних куточків України. Спортсмени демонстрували динамічні атаки, миттєві переходи в оборону, різкі розвороти та точні передачі, долаючи щільний захист суперників. Цей адаптивний вид спорту виник у Канаді у 1977 році як альтернатива баскетболу на кріслах колісних і нині активно розвивається в Україні, залучаючи все більше учасників. Змагання організували Центр ініціатив «Повернись живим» спільно з Міністерством у справах ветеранів. Чемпіонат України з ампфутболу урочисто стартував у Києві. Першими на футбольне поле вийшли команди «Хрестоносці» Луцьк та «Незламні» місто Харків. Луцька команда продемонструвала високу майстерність, злагоджену командну гру та сильний характер, здобувши результат, який увійде в історію українського ампфутболу – 3-0, повідомили у Департаменті молоді та спорту Луцької міської ради. Голами відзначилися Вадим Король та Ігор Пшеничний. Тим часом перший етап чемпіонату України для черкаських ветеранів з команди МСК «Дніпро» пройшов без поразок. Протягом двох днів команда зіграла три гри з житомирськими «Титанами» 6-0, з ФК «Буревій» 1-0 та Вінницю АМП перемогли з рахунком 5-0. Триватиме чемпіонат України з ампфутболу до грудня. Окрім столиці, його прийматимуть у Львові, Черкасах та Івано-Франківську. Переможці чемпіонату представлять Україну в Лізі чемпіонів Європейської федерації футболу людей з ампутаціями в наступному році. Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв» відбувся в Україні. Зокрема, у Миколаєві участь у ньому взяли більше 500 людей. Серед учасників родини загиблих військовослужбовців, діючі військові та ветерани, представники легкоатлетичних спортивних шкіл, інваспорту, громадськості, місцевої та обласної влади, волонтери та всі небайдужі до акції. Загалом на Миколаївщині для участі в акції зареєструвалися понад 4 тисячі людей.
У Хмельницькому всеукраїнський забіг включив до себе й ініціативу, започатковану у 2018 році батьком загиблого героя України Олексія Дурмасенка. З того часу він став щорічною традицією, яка об'єднує українців. До акції долучилися військовослужбовці, ветерани, представники силових структур, волонтери, молодь та небайдужі жителі області. Загалом майже 600 учасників вшанували пам'ять полеглих воїнів. Кожен учасник фінішу отримав пам'ятну медаль як символ участі, вдячності та живої пам'яті. Понад 600 луганчан також долучилися до всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цьогоріч на дистанцію 2, 5 та 10 кілометрів вийшли військові та ветерани, спортсмени та правоохоронці, рідні та близькі полеглих воїнів, молодь та всі небайдужі. 20 луганчан долучилися до патріотичної події з-за кордону. Стартував забіг на алеї захисників Луганщини у Дніпрі. Саме це місце є частиною пам'яті про подвиг усіх воїнів, які віддали життя в лісах Кремінної чи під Сіверськодонецьком. Разом присутні вшанували пам'ять усіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Протезні мікроклініки створюють в Україні для реабілітації після ампутацій. Проєкт зі зміцнення системи охорони здоров'я у сфері реабілітації після ампутацій передбачає створення та підтримку таких медзакладів у регіонах, а також запуск виробничого центру у Львові. Реалізують ініціативу за рахунок грантових угод між Україною та Францією. Нині у Львові вже створюють виробничий центр і протезну мікроклініку. Також організовано навчання фахівців на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Триває завершальний етап інсталяції обладнання, зокрема 20 сучасних 3D-принтерів і виробничих станків, що дозволяють виготовляти до 600 протезів щомісяця. Паралельно триває підготовка до запуску мікроклініки в інших регіонах України, зокрема до Полтави вже доставили все необхідне обладнання і ведуться організаційні роботи. Підготовчі заходи тривають і на Київщині. Кожна мікроклініка матиме площу близько 80 квадратних метрів і включатиме все необхідне для роботи фахівців та зручності пацієнтів. Це і консультаційні кабінети, кімнати для тестування протезів, приймальні, кімнати очікування та санітарні приміщення. Ветеран з ампутацією руки доглядає понад півсотні собак у львівському притулку. Василь Величко втратив руку під час контрнаступу на Харківщині, але не здався, пройшов реабілітацію і знайшов себе у турботі про тварин, повідомляють у Львівській міськраді. Чоловік щодня годує тварин, вигулює, прибирає вольєри, все однією рукою. Собак він обожнює і догляд за ними, як каже сам, для нього це справжня терапія. Відтак львівський комунальний притулок «Лев» планує розвивати програми реабілітації для ветеранів через турботу з тваринами.